Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Ми з Лізочкою хочемо поздоровити всіх з Новим роком. Миру вам, спокою, щастя, здоров'я, багато подарунків і всього самого найкращого. Ну, а ми продовжуємо робити наші, наші складні завдання.
Склад... Складні завдання.
І у нас тема числові і буквені вирази. Ну, давайте спочатку почитаємо ось це завдання. У двоцифровому числі шість десятків. Між цифрами цього числа вписали цифру нуль. Наскільки отримане трицифрове число більше за дане двоцифрове? Ліза, що означає ось ця перша фраза? У двоцифровому числі шість десятків. Що це означає?
Це означає, що ну, це двоцифрове число і в нього шістдесят до шістдесят дев'ять.
Так, це означає, що у нас є число від шістдесяти, так, шість десятків, яке має, до шістдесяти дев'яти, правильно?
Так.
шістдесят, давайте це запишемо і подивимось. Зараз ми це, це запишемо і подивимось, що ми маємо. Отже, ми маємо такий набір чисел. шістдесят, шістдесят один, так, шістдесят два, шістдесят три і до шістдесяти дев'яти. Бо, бо ми тільки знаємо, що у нас є шість десятків. А чого ми, Ліза, не знаємо?
Ми не знаємо, скільки одиниць.
Так, ми не знаємо, скільки одиниць. Ми спочатку оце, ось це завдання зробимо одним способом, а потім іншим. Ми маємо справу з десятью числами, з десятью, так? Від шістдесяти до шістдесяти дев'яти. Ми не знаємо, скільки у нас одиниць в цьому числі, але ми знаємо, що це число точно має шість десятків, так? Тому ми виписали всі десять чисел. Далі читаємо. Між цифрами цього числа вписали цифру нуль. Що це означає, Ліза?
Що посередині повинна бути цифра нуль.
Так, посередині має бути цифра нуль. Отже, у нас було шістдесят, стало шістсот. Було шістдесят один, стало шістсот один. І так далі, от було шістдесят дев'ять і стало шістсот дев'ять. Так, Ліза?
Так.
І ось у нас питання. Наскільки отримане трицифрове число більше за дане двоцифрове? Що ми маємо зробити? Що, що відняти?
Відняти. Ми повинні відняти, наприклад, шістсот від шістдесят.
Так, ми повинні відняти від трицифрового числа, яке ми отримали, так, в результаті того, що ми посередині поставили нуль, Відняти двоцифрове число, так? Яке, яке ми, ну, спочатку зробили, правильно?
Так.
От давайте подивимося. Якщо ми від шістсот віднімемо шістдесят, у нас вийде п'ятсот сорок. Давайте пробуємо любе інше число.
Давай шістсот п'ять.
Наприклад, шістсот п'ять, так? У нас було шістдесят п'ять, стало шістсот п'ять.
Треба шістсот п'ять мінус шістдесят п'ять.
Так, від шістсот п'ять віднімаємо шістдесят п'ять. І що ми отримуємо?
Теж п'ятсот сорок.
Ми отримуємо те ж саме п'ятсот сорок. І якщо ви візьмете будь-які числа з цього ряду, наприклад, шістдесят один і шістсот один. шістсот один мінус шістдесят один, ви також отримаєте п'ятсот сорок. шістсот сім мінус шістдесят сім, ви також отримаєте п'ятсот сорок. У всіх, все, що би ви не робили з цього ряду, у вас буде виходити число п'ятсот сорок.
п'ятсот сорок.
Так, і ми вже розуміємо, наскільки отримане трицифрове число більше, воно більше на п'ятсот сорок. Але по часу наш спосіб трошки довше, да?
Займає, займає більше часу.
Він, так, він більше часу займає, хоча я вам скажу, що для е, дитини він більше зрозумілий, ніж той, що ми зараз зробимо. Отже, ви зрозуміли, що на п'ятсот сорок наше трицифрове число більше за двоцифрове, правильно?
Так.
А тепер це забираємо і подивимося інший спосіб, як це можна було зробити. Отже, давайте подумаємо так, що в нас є шість десятків. Оце у нас шість десятків. А одиниць що, Ліза?
Ми не знаємо.
А одиниць ми не знаємо, тому давайте позначимо, давайте позначимо його зірочкою.
Зірочку.
Хоча в інтернеті багато хто позначає його буквами. Але я вам скажу, якщо ви позначите буквою, ваша дитина заплутається. Бо якщо от, от тут позначити шість а, дитина буде думати, що це шість помножити на а. А не що це шість одна цифра, а а це друга цифра. І тому ми вирішили з Лізою позначити другу цифру зірочкою. Ви такі вже приклади з зірочками робили, так? За цими зірочками ховалися цифри. Отже, за нашою зірочкою також ховаються одинички, яких ми не знаємо. І це наше двоцифрове число. шість зірочка, так? За зірочкою сховаються одиниці. Правильно я кажу?
Так.
Ось. Далі дивимося, між цими числами поставили що?
Нуль.
Поставили нуль.
І вийшло в нас шістдесят зірочка, так?
шістдесят.
Що нам, Ліза, потрібно зробити, щоб дізнатись наше число?
Треба шістдесят зірочка відняти шість зірочок.
Так, треба шістдесят зірочка. От давайте ми і так напишемо. шістдесят зірочка ми в стовпчик зробимо. Відняти шість зірочка. Так? І чому це буде дорівнювати? Тут увага! Бо це також такий момент, який... От зірочка мінус зірочка. От я Лізу спочатку питала: Ліза, ну от скажи мені, А мінус А. Вона каже нуль. Але вона той нуль не пише. Я кажу, чого ти не написала нуль? Вона не знає. Тобто е, в голові трошки незрозуміла інформація, навіщо писати нуль, так? Навіщо писати нуль? Вона просто віднімала шістдесят мінус шість, і в неї получалося п'ятдесят чотири. А це неправильно, тому що у нас є то зірочки, якщо ми зірочку віднімемо зірочку, це буде нуль, і ми маємо його написати.
Це буде нуль.
Це нуль. Неважливо, замість зірочки б стояла навіть буква А мінус А, наприклад, так? Це також був би нуль. Або там, ну не знаю, яблуко мінус яблуко. Також було би нуль. І ви цей нуль мусите написати. Так, а далі, далі вже просто шістдесят мінус шість.
п'ятдесят чотири.
Так, це буде п'ятдесят чотири. Бачите? Ми знову приходимо до цифри п'ятсот сорок. Цей спосіб безумовно легший. Но я дуже сумніваюся, що хтось з дітей одразу зробить це завдання саме так. Саме так, так, Ліза?
Так.
Ну, ти трошки розібралася, як це робити?
Так, я зрозуміла.
Так, перший спосіб, який ми робили, він більш зрозумілий, він довший по часу, але він більше зрозумілий. Цей спосіб коротший по часу, але до нього треба додуматися і трошки дорости.
Додуматись.
Я так вважаю. Можливо, ви зразу це зробите, ну тоді вам оплески. Ми не змогли зразу це от, вийти саме на такий спосіб вирішення цього завдання. Але ми зробили його вірно, і якщо...
Вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Щасливого Нового року!
Па-па!